Чернігівський історичний музей імені Тарновського став учасником унікального проекту «Memory Savers», завдання якого – залучити до музейної роботи молодь, таким чином надати їй можливість необхідної практики.
До нас звернулися з міста Рівного, де функціонує центр цифрової історії. І за підтримки якраз цього центру, також німецького фонду, який фактично фінансує цей проєкт, фонд називається «Пам'ять, відповідальність, майбутнє», і також за підтримки громадської організації україно-німецької оцифрування, підтримка української культурної спадщини, збереження, якраз діє цей проєкт.
Ангеліна Сусло – студентка четвертого курсу одного з вишів столиці. Навчається дівчина на історичному факультеті. До Чернігівського історичного музею, розповідає вона, прийшла на практику, а отримала пропозицію участі в цікавому всеукраїнському проєкті.
Мені довелося проходити після третього курсу музейну практику, і ця музейна практика підрозуміває під собою, щоб якраз працювати в музеї. І наш університет, на жаль, не зміг зробити нам якусь очну практику, тобто з усіма нашими реаліями таки, тільки дистанційно. Мені запропонували пройти цю практику у музеї Тарновського, так, в Чернігівському обласному. А тут, коли прийшла, мені запропонували, є якраз чудовий проект Memory Savers.
Проект складається з теоретичних лекцій і практичних завдань, під час яких студенти працюють над оцифровуванням експонатів музею. Ангеліна наразі працює над фотофіксацією історичної книги вісімнадцятого століття. Надалі виконана нею робота стане основою для створення онлайн-музею.
Ми діджиталізуємо і оцифровуємо предмети, тобто я їх фотографую, вношу в базу даних.
В подальшому будемо дивитися, можливо, це спочатку якісь будуть проекти, скажімо так, які покликані фактично презентувати окремі наші, наші колекції. З подальшим, можливо, якраз доступом просто будь-яких уже, тобто як громадян України, так і громадян, які населяють нас, нашу земну кулю, тобто для того, щоб дивитися, що, тобто, є, які, якою спадщиною володіють музеї України.
До участі у проєкті долучилися двадцять музеїв із різних куточків України. Його учасники протягом трьох місяців забезпечені музейною практикою з перспективами подальшого подовження терміну стажування або ж офіційним працевлаштуванням. Музеї, відповідно, отримують можливість активніше працювати над діджиталізацією своїх експозицій.